Нестор клянеться-божиться, що він має зелений пояс по карате. У 2008-му Шуфрич публічно викликав на поєдинок тодішнього керівника Державного управління справами Валерія Гелетея. Однак бій між ними так і не відбувся. Натомість Нестор поспарингував на телекамери зі своїм тренером. 30 вересня 2014-го зелений пояс не врятував Шуфрича у Одесі. Там він потрапив під руку активістів, які дали йому прочухана.
Із закривавленим обличчям Нестора Шуфрича відвезли в міську лікарню. Як розповіла його прес-секретар, у політика, окрім синців на тілі, ще й гематома голови.
А 18 лютого 22-го, за 6 днів до Великої війни, Шуфрич відхопив від журналіста Юрія Бутусова. Останній в студії Савіка Шустера намагався переконати Нестора, що працювати на ворога – це ганьба, як і брехати. Шуфрич застереження не взяв до уваги. У результаті отримав публічних стусанів від журналіста.
И я хочу, чтобы они знали правду. Правду о том, что это...
Подождите, но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Нет, ну это...